Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. І це означає, що вас чекає розбір чергового шаленства соцмереж. На тлі дуже дивних переговорів у Стамбулі несеться тиждень просто якоїсь надзвичайної зради. Тому у випуску йтиметься про те, як закінчилися переговори АЛХІМ та МАНДЗЮК. Чому Олену критикує частина її аудиторії? Чи їхали вони в одному авто на фронт? Чому почалися погрози народній депутатці Наталії Піпі? Як співачка Слава Камінська лайкає росіянський балалайковий контент? І які пісні вона випускає сьогодні, буквально сьогодні? Спойлер, російськомовні. А в цей час МАРУВ тішить своїх слухачів піснею українською мовою, що дуже радує росіян. Адже вони тепер кажуть, що українське можна слухати в Росії, не те, що навпаки. Також поговоримо про те, як відома в Одесі фотографка переїхала до Росії і називає Москву містом мрії, і ще й використовує фотографії своїх клієнтів-українців у портфоліо. Ну і ще про деякі крінжинки ми також поговоримо. Поговорити є про що, тож не гаймо часу. А поки я починаю, ви, будь ласка, поставте свій чарівний лайк. Якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підпишіться на цей канал. Ставте дзвіночок і дізнаватиметеся про вихід нових відео. А також ставайте спонсорами цього каналу і дивіться нове ексклюзивне відео лише для спонсорів. У минулому відео я розповідала про контроверсії висловлювань Анни АЛХІМ, про висловлювання різних блогерів, в тому числі Олени МАНДЗЮК, про погрози їй. Також згадала і про хейт інклюзії від блогерки Яни Осипової та мрії про Москву Сніжани Онопки. Але на цьому крінж не припиняється. Як виявилося, у мене знову є купа матеріалу, а у вас контент, щоб дивитись. АЛХІМ та Олена МАНДЗЮК закопали сокиру війни. Якщо вас цікавить взагалі, в чому там суть скандалу, ви можете глянути попереднє моє відео, ну або ж я вам швидесенько перекажу. Після хвилі обурень реакцію Анни АЛХІМ на пропозицію заспівати пісню українською мовою, нагадаю, що вона закотила очі і вилаялась, до заяв обурення приєдналася і ОЛЕНА МАНДЗЮК, яка закликала Ес Бе У звернути увагу на Анну АЛХІМ, що прославляла Путіна і взагалі популяризувала російський контент. Анна реагувала на це, записувала сторіс, і у них загалом виник такий собі нібито публічний біф. Одну із сторінок Анни АЛХІМ знесли, вона поїхала за кордон. Багато хто вказував, що вона там тікає, чи що вона виводить свої активи і взагалі збирається до Росії, тому що вона тусувалася з російськими блогерами. Була інформація, що ер ен бе о планує ввести проти неї персональні санкції. Народна депутатка НАТАЛІЯ ПІПА звернулася до ес бе у та поліції. І навіть було відкрито кримінальне провадження з приводу розпалювання Анною АЛХІМ національної ворожнечі.
І піднімалося взагалі питання, чи вдалося українцям закенселити Анну. В цей час Олена МАНДЗЮК отримувала погрози, хейтерські коментарі. І навіть записала спільний подкаст із громадським телебаченням на тему хейту в соцмережах. Їй писали, що вона занадто свідома, що це вона розпалює ворожнечу. Навіть причепилися до імені Єлена в назві ніку в інсті. Вона тоді детально пояснила, що ім'я у неї Єлена не російське, а просто транслітерація там з грецької мови, тобто вона використовує два імені. В Threads з'являлися мемасики з Анною АЛХІМ як Бурячка, тому що у неї прізвище було Буряченко раніше. І ось такі колажі. Вгадайте, що спільного у цих жінок. Чесно, я так і не зрозуміла, що у цих жінок спільного. Хтось написав, що не кажіть лише, що це Костік. Люди вже почали підзабувати, а що там взагалі далі. Декілька днів тому стало відомо, що АННА АЛХІМ викликала МАНДЗЮК на зустріч. Так би мовити, все з'ясувати. Стрілу їй забила, що називається. Олена опублікувала в сторіс, що сторінка Анни закрита, і вона не бачить, як її саме запрошують на зустріч. Тому висуває пропозицію. Цитую: «Запрошую тебе приєднатися шістнадцятого травня до моєї гуманітарної поїздки до військових, які працюють на Курському напрямку. Я буду вести для них машини та спорядження. У них ще є запити. Думаю, ти зможеш закрити частинку їх. Тож напиши мені, я тобі надішлю весь список. Поєднаємо корисне з приємним, тому запрошую тебе не просто на обід в Києві, а в цю прекрасну подорож разом».
Лена предложила мне э, поехать с ней шестнадцатого мая в Курском направлении, отвезти ребятам помощь военным. Я, конечно же, принимаю ее приглашение. Э, мы даже больше можем, Лена, с тобой поехать в одной машине. И э, сейчас я тебе уже пишу в твой телеграм, что ты написала мне список, что нужно э, ребятам купить. Потому что я с первых дней войны помогала, помогаю и буду продолжать помогать. Я очень много сделала, все, что в моих силах, и, и никогда не отказываю в помощи военным и вообще в помощи людям. Поэтому, конечно же, я с тобой, Лена, поеду. Чего нет?
Користувачі Threads почали обурюватися. Це якийсь сюр. Не розумію, для чого цей крок зі сторони Олени. Щоб що? Для мене це пряма легалізація АЛХІМ і в якійсь мірі прийняття. Невже не можна поговорити без поїздки? Або дійсно в прямому ефірі? Та й взагалі з ким там говорити? Я перепрошую, а для чого МАНДЗЮК запросила АЛХІМ відвести разом допомогу? То ми маємо помиритися всі та дружити, наче так і було треба? Тим самим визнати, що достатньо декілька разів допомогти фронту, і це індульгенція за будь-яку дикуху та руськомірські наративи. Для чого це все? Тепер мають запитання до МАНДЗЮК. Прикол. А АЛХІМ навіть не вибачилась і на українську не перейшла. А так можна було? Тим часом блогерки всерйоз готувалися до зустрічі. Threads навіть жартували. Завтра зустрінуться дві делегації – українська та російська, МАНДЗЮК і АЛХІМ. І от шістнадцятого вони дійсно зустрілися. Фото з АЛХІМ Олена не поділилася, але написала: переговори пройшли успішно, не ті, що в Стамбулі. Якщо чесно, то я не дуже розумію, які переговори, навіщо було вести їм переговори, який предмет спору.
Тому що який правовий спір взагалі, що вони мали ділити, які вимоги мали виконувати сторони? Типу, Анна припинити говорити, що Путін найвпливовіший, а Олена мала припинити цей розголос чи що. Тим паче й сама Олена наголошувала, що це не публічний біф між двома блогерками. Це проблема суспільна щодо нашого інфопростору, нашого майбутнього. Про що вони говорили на цих переговорах, ми не знаємо. Але Анна АЛХІМ зробила скрін цієї сторіс Олени і від себе додала: «Дуже втомилася, три дні в дорозі. Все закінчується, якщо навчитись слухати. Залишайтесь людьми. Олена». Смайлик обіймів. Анна АЛХІМ показала, як передала захисникам пікап та три мавіки, які вона купила самостійно.
Ребят, привет! Еду сейчас в Сумское направление. Э, везу ребятам пикап и три мавика. Э, в девяносто пятую бригаду первого батальона.
І дорогою вона вже демонструвала співи під українську пісню. Сторінка в інстаграмі, до речі, в неї теж відкрита. Як я вже сказала, певна частина підписників Олени МАНДЗЮК були обурені тим, що вона нібито відбілила АЛХІМ і що вона повезла її на фронт і тим самим легітимізувала. На ці всі зауваження Олена написала: «Перестаньте поширювати плітки. АЛХІМ не була на фронті і не їздила зі мною до військових. АЛХІМ вийде на зв'язок і сама все розповість, бо мені нема чого сказати за неї. Я залишаюся на тій самій позиції. Вам всім не угодиш ніколи. Що б не зробили і як не зробили. Поліція працює, Ес Бе У також працює. Хоча в цій ситуації дуже дивно. Чи бачилась я з АЛХІМ? Так. Хвилин п'ять десь на узбіччі дороги, без військових, не на фронті». Як ми чули зі звернення АЛХІМ та й зі слів Олени МАНДЗЮК, вони зустрілися у Сумській області десь, де ситуація дуже складна. Олені прилітали різні коментарі, що взагалі-то вона обманює і вона не була в Сумській області, на що вона показала своє фото біля державної установи. Олена пояснювала, що не афішувала своє місце знаходження з питань безпеки, а згодом запостила ось таку емоційну сторіс.
Я просто вах. Вах від людей. Вам чути взагалі зараз ці вибухи? Знаєте, я тут. Це вам потрібно транслювати, щоб, щоб що? Вам ніхто нічого не намагається доказати. Я просто роблю те, що повинен робити кожен. Це якийсь пиздець просто.
Також Олена пише: «Я зараз зрозуміла, що людям не потрібно вирішення проблеми, не потрібно закінчення війни, потрібна вічна трагедія без кінця і звинувачення абсолютно всіх довкола, без різниці, кажеш ти так або ні. Не забувайте, що кожна війна закінчувалася переговорами, хотіли цього чи ні.
Іншого варіанту не було. Я, як і багато хто, досі не дуже розумію, в чому полягало вирішення їхнього конфлікту. Дуже і дуже добре, просто уклін їм за те, що вони передали надзвичайну кількість допомоги військовим, ну, взагалі за весь період війни. Нам і не снилося, скільки ці блогерки допомагають нашому війську. Суми просто шалені. Тому, як і я, так і ви маємо їм подякувати. Але суть початкових постів Олени, мені здається, була трохи не в цьому. І Олену почали звинувачувати в тому, що вона дала задню. В тред взагалі з'явився скрін, що Олена МАНДЗЮК буцімто підписана на Анну АЛХІМ. На що сама Олена написала, що вона на неї не підписана. Наратив щодо переговорів, якими закінчується кожна війна, користувачки з Тредсу називають проросійським. Я вашу думку дуже підтримую, бо для мене це не просто безвідповідальний блогінг. Це пряма шкода, і подібного не може бути в українському медіапросторі. Саме проти цього я виступила і продовжую боротись. Проблема не вирішена, але не зайшла в глухий кут. Задіяні правоохоронні органи, здійснюється вплив. Моя п'ятихвилинна очна розмова з АЛХІМ дала можливість отримати відповіді на важливі питання. І тепер я чекаю подальших дій та змін. Їх не буде, я дію далі. До того моменту, поки проблема не вирішена. Як я розумію, з цієї відповіді ОЛЕНА МАНДЗЮК провела з Анною АЛХІМ так звану профілактичну бесіду. І тепер Анна має змінюватись. А якщо не буде, то Олена продовжить розголос далі. Ось про що йшлося в переговорах. Нарешті ми зрозуміли. І от на момент продакшену вже цього відео, монтажу, з'явилася інформація, що АННА АЛХІМ шкодує про те, що слухає російську музику. Очевидно, бесіда з Оленою МАНДЗЮК дала свої плоди, а можливо, не тільки з нею.
Я въехала в забор, э, дала штангу с прослушиванием публично Басты, Тимати, потому что мне объяснили, что эти исполнители открыто спонсируют э, войну. И если я их слушаю у себя э, в машине, публично все это видят, то, то есть я, получается, автоматически тоже спонсирую эту войну. Детей, как мне приписывают этот терроризм. Это не так. Я не хочу спонсировать войну, я не хочу быть никаким террористом, как мне это вменяют. Я помогаю нашей стране, помогаю людям. И точно я не являюсь врагом, как вы, какого вы из меня делаете. Я не такой человек. И если это, э, если сейчас это приравнивается к тому, что я враг, то я не буду слушать и Тимати, и Басту э, в машине, чтобы вы, чтобы вас это как-то трогало, чтобы вас это как-то задевало. Если, если это так, то ради бога я от этого могу отказаться.
І от після цього Олена пише: АЛХІМ вперше записала звернення, що не буде використовувати і просувати російський контент в блозі. І ви досі не зрозуміли, що це перший крок для очищення інфопростору. Ви замахали нічого не робити, а лише критикувати інших. Я знаю, що роблю, для чого роблю, і я знаю, що такого ніколи ніхто не робив, і вірю в те, що вийде.
А ви далі чекайте новий скандал. Я досі не можу повірити, що це відбувається. Ви ж самі підняли цю історію і підняли її правильно, не як сварку між блогерками, а як серйозне питання національної безпеки. Тільки завдяки тому, що ви мали вагу, медійність, до справи нарешті привернули увагу, з'явився розголос. Націоналісти підтримали вас, здавалося б, от-от буде прецедент. Нарешті хтось відповідатиме за свідоме мос і інформаційне отруєння українського простору. І тут раптом ви, та сама людина, яка казала, що це не конфлікт, не сварка, а глибша проблема, тепер відкатуєте назад? Що значить вона вже не буде? Це все мір, дружба, жвачка? Це не просто слабкість, це роздвоєння особистості. Ви зараз ганьбите себе і всіх, хто вас підтримав, тих, хто поширював інформацію, хто писав заяви до С Б У. До речі, після цього всього пост Олени МАНДЗЮК в інстаграмі про те, як АЛХІМ восхваляла Путіна і про те, що нею має зацікавитись С Б У, ось цей пост, його вже зараз немає на її сторінці. Раміна запостила ось таку сторіс. Скільки мільйонів ви готові задонатити на допомогу армії, якщо я зберу в одному ефірі Аню АЛХІМ та Олену МАНДЗЮК? Я би збирала не менше трьох мільйонів гривень. Напишіть, яку ставку ставите, щоб я розуміла, яку пропозицію можу зробити дівчатам. Не варто забувати про те, як народна депутатка НАТАЛІЯ ПІПА почала отримувати погрози від якогось Григорія Гришкана, коли подала депутатське звернення до С Б У та поліції. Депутатка стверджувала, що блогерці Анні АЛХІМ хтось допомагає із Верховної Ради. Адже звернення було злите з внутрішньої системи, до якої мають доступ лише народні депутати, помічники, частина і трохи апарату Верховної Ради.
Людина, яка зверталася, я не, ну, точно це було, йому хтось підказав, та, ну, звернення дали, телефон дали, і якщо проаналізувати поведінку цієї людини, то за ним вже є певні речі, він і в Нацбанку працював, має легку форму Д Ц П, називає себе чоловіком АЛХІМ, і в кінці мені сказав, що якщо я не заберу свою заяву ніби з С Б У, то мені буде, ну, мовою оригіналу, больно-больно. Ну, тобто він розумів, що він звертається до людини, яка представляє не лише себе, а громадян України, зокрема сто п'ятнадцятого округу.
Хто такий Григорій Гришкан? Григорій є українським актором, продюсером та режисером. Відстоює інклюзію та рівноправне ставлення до людей з інвалідністю в нашому суспільстві. У своєму інстаграмі в нього контент зав'язаний на Анні АЛХІМ. Він публікує свої дзвінки відомим людям з приводу цього конфлікту і скрізь тегає С Б У. Зрозуміло, що він називає себе майбутнім чоловіком Анни АЛХІМ. Дзвонив він і Терену, вітав з днем народження.
Саш, привет. Э, Смотри, я поздравляю тебя с днем рождения, да, я... Ну, давай с тобой пообщаемся, выйдем на связь.
Я просто хочу понять, чего ты добиваешься, да?
Дзвонив на гарячу лінію С Б У, хотів пояснити, хто за ним стоїть.
Я хотел бы приехать на С Б У, да, сейчас, и дать показания, и рассказать, кто за мной стоит. Наталья Пипа, это э, депутат Верховной Рады.
Мгм.
Вы можете э, посмотреть, э, действительно ли есть заявление о том, что...
Ну, що ми, що ми маємо подивитись?
А?
Перепрошую.
Что?
За цим номером ми нічого не можемо подивитись чи переглянути.
Дзвонив Славі Дьоміну,
Хто це?
Есть? А это тот, кто звонил а, Елене МАНДЗЮК и типа угрожал. Э, пообщаемся с вами по поводу этого?
Вибачте, я е, не в темі і не готовий зараз про це спілкуватися.
Что, серьезно? Не в теме, да?
Гарного вечора, до побачення. Дякую.
Да, да, да.
а також публікував, власне, дзвінки до Олени МАНДЗЮК.
Скажіть, будь ласка, що я роблю, що вам не подобається, щоб я розуміла точно.
<clears throat> Мне не нравится то, что вы на нее катите бочку, то, что она пророссийски настроенный человек.
М, Конкретніше.
Якщо припустити, що він діє не самостійно, а за ним дійсно хтось стоїть, як він каже, то виглядає це все дуже і дуже цікаво. Тим паче, що він сам говорив, що йому ніхто не може нічого зробити. По-перше, нібито через його стан, а по-друге, через те, що у нього є там якийсь дах. Виходить, що підсилають не якихось там бандитів для погроз, а ось такого персонажа, якого, власне, і неможливо звинуватити нібито в чомусь. Адже він говорить дуже дивні та якісь навіть незв'язні речі. Але меседж передає він чіткий – буде боляче. І коли ці публічні люди, яким погрожують, розповідатимуть про ці погрози, їм скажуть, типу, та не звертайте уваги, ну, це несерйозно. А насправді це ще як серйозно. Як я й сказала на початку відео, кримінальне провадження щодо Анни АЛХІМ зараз відкрито. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарі і йдемо далі. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви дізнались, як Сніжана Онопка мучиться і хоче до Москви. Але поки Сніжана не наважується і терпить у теплих краях, фотографка з Одеси Ліза Наумова просто бере і робить. Фотографка Світлана Боярчук розповіла, що Ліза Наумова переїхала до Москви. До речі, Ліза ще й використовувала фотографії Світлани Боярчук для своїх анонсів.
Я так розумію, вкрала?
Ліза була фотографкою в Одесі, мала своїх клієнтів, все було наче норм. Але згодом вона переїхала на Балі, познайомилась там із хлопцем з Москви, вони закохалися, і він запросив її поїхати з ним. Тепер вона живе в Росії, фотографує в Москві та Петербурзі. Москву вона називає містом мрії. Це було непросте рішення – все кинути та поїхати в один кінець. Але я тут, в місті мрії, біле серце.
Всі ці роки для мене була великим натхненням весільна індустрія Росії. Тут стільки талановитих професіоналів. Пакет преміум – один мільйон рублів. Тривалість зйомки дванадцять-чотирнадцять годин.
Рублів.
Цікаво, яка там ставка податку із доходу фотографа, скільки саме грошей з цього мільйона рублів Піде на шахеди та ракети.
В коментарях думки розділилися. Одні називають її зрадницею, їм соромно, що вони взагалі знали її та з нею спілкувалися. А інші загалом погоджуються, що це навіть на краще, коли такі персонажі обирають опцію «Чемодан вокзал Росія», аніж притягують руський мір сюди. Але мені все ще цікаво, у цієї дівчини, звичайно ж, залишилася в Одесі рідня, і як вона почувається, коли їй повідомляє рідня, якщо вони ще спілкуються, коли на Одесу летять шахеди. Цікаво, чи її рідня живе на нешахедній стороні чи шахедній, згідно гумору одеситів. Тобто, які в неї можуть бути емоції, коли вона перебуває в Москві і її родичів бомбардує Росія. Це її право, її вибір, вона навіть може обрати собі нове громадянство, ніхто не буде нічого про це казати, тому що такі персонажі дійсно навіть краще, коли вони покидають нашу територію. Але, як пишуть користувачі, доволі слушно, що головне не допускати повернення таких особистостей на територію України, бо може бути вербування спецслужб Р Ф. А як ми знаємо, шпигуни, агенти, конфіденти, вони не завжди виглядають як герої з фільмів про шпигунів, такі, знаєте, міцні мужчини. Шпигуном та навідником може бути будь-хто. Також є ще один нюанс. Якщо клієнти з України виступають проти використання цих фото у портфоліо цієї московської фотографки, то як з цим боротися, якщо сторінка приватна? Скажімо, як ця дівчина, яка побачила свої фотографії на її московському портфоліо. І вона могла там поскаржитись, а згодом уже фотографію прибрали. І якщо чесно, то це серйозна дилема, тому що з одного боку вона тоді працювала, отримала кошти за ці роботи. Вона може, в принципі, робити з ними портфоліо, чи ні? Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Також напишіть, що ви думаєте взагалі про таких людей, яких є, до речі, немало, хто просто залишає все своє життя в Україні і переїжджає до Росії. Чи знаєте ви такі історії? Будь ласка, діліться в коментарях, тому що це наша реальність. А ми йдемо далі. Співачка Слава Камінська записує російськомовні пісні та лайкає русські народні балалайкові пісні.
Матушка земля, белая березонька, матушка земля.
Після початку повномасштабної війни вона виїхала за кордон, а наразі проживає із дітьми Лаурою та Леоном на іспанському острові Тенеріфе. На днях мені натрапився допис в Threads про те, що вона коментує серденько під ось цим ось треком. Така собі, знаєте, балалайщина, людина, чию батьківщину бомблять ракети, атакують дрони, лайкає оце. А ще Слава випустила ось такий трек російською мовою «Останови».
Останови,
Я знаю, що ви скажете, ну, чи краще, коли російськомовні артисти отак нещиро перевзуваються і переходять на українську, починають співати, писати українською, це виходить у них нібито неправильно, там недолуго. Так от, ну якщо їй так не подобається українська мова, вона її ненавидить, то чому вона не записала трек іспанською, скажімо, вона ж мешкає тепер в Іспанії, ну або ж англійською. Але ж ні, треба російською. Очевидно, що вона орієнтується вже не на Україну. Одного разу в інтерв'ю Слава Камінська розповідала і виправдовувалася про свої російськомовні пісні. За словами артистки, що б вона не робила та якою би мовою не писала треки, всі її дії сприйматимуться негативно, тож вона вирішила стати собою і не намагатися бути хорошою для інших. Поки Слава співає російською мовою, співачка МАРУВ заспівала солов'їною. До речі, МАРУВ, так само як і СЛАВА КАМІНСЬКА, теж у Іспанії. МАРУВ в Барселоні. Може, вони тусуються разом? Ось такий трек співачка МАРУВ тизерить в Тіктоці.
Всем привет! Такое музло у меня тоже есть. Что думаете по поводу этого трека? Выпускать или дома его оставлять?
Мати моя мені казала, не розпускайте до нього коси.
Ось що пишуть в коментарях. Випускати. Покажемо, що в Росії можна спокійно слухати і випускати українські пісні. І нема тут таких проблем, як в Україні. Виходить, що ця пісня має показувати демократичність та свободу російської держави. Тієї самої, де підлітків беруть на підвал за синьо-жовті шнурки та браслетик. Завжди захоплювалась людьми, які українською мовою роблять якісну музику. Ну, тобто, ви розумієте, українська мова то для чогось такого, знаєте, більш приземленого, не для музики. Перша класна пісня українською мовою, яку я чую за останні п'ять років. Що ви думаєте про творчість МАРУВ, пишіть в коментарях. Ну і на десертик вам невеличкий крінж. У Threads я побачила допис зі скрінами, на яких Арина Фірсова, ріелтор з Варшави, принижує маленьке містечко Червоноград, що там все дуже негарно, нема модних кафе і ресторанів. Ситуація. Ти приїхала на Західну Україну, смайл клоуна. Про те, що не так із поняттям «Західна Україна», я думаю, і так не треба пояснювати. Нам сказали, що це один із найкращих ресторанів міста. І тут я зрозуміла, що народитися в Запоріжжі було везінням. Приїхали ми в Червоноград. На все місто три дороги, один готель. Так ніби це якесь закинуте місто, в якому відбувся зомбі-апокаліпсис. Маркетингові стратегії тут Не розвивалася з часів С Р С Р. Дійсно враження, що ти потрапив у вісімдесяті. Це просто маленьке місто. Таких міст, я думаю, тисячі на території України. І вони просто маленькі. Це не якийсь там обласний центр. Це просто маленьке місто. Невже в Запорізькій області кожне місто такого розміру набагато краще виглядає? І взагалі, навіщо порівнювати різні частини України? Це просто окреме місце. Якщо ми, скажімо, візьмемо якийсь інший районний центр поруч із цим містом, він може кардинально відрізнятися, там може бути все інакше. І відсутність кафе чи готелів не вказує на те, що там люди якісь такі злиденні чи нещасні. Ображати міста України, диференціювати їх на західні та східні, це мені нагадує, знаєте, оцю іпсошечку з сортами українського народу. Свої думки щодо оцінки, надто суворої оцінки такого простого маленького містечка, пишіть в коментарях. Ось таким на сьогодні було шаленство соцмереж. Чекатиму ваших думок, вашого бачення щодо цього всього. Як завжди, будемо дискутувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, переходьте, ставайте спонсорами. А ще дивіться мої соцмережі, Threads, Instagram та TikTok.